В даному відео хочу показати вам, яким чином можна шукати акції до потенційних інвестицій, тобто в що інвестувати свої гроші. Час від часу задаєте мені теж питання, як, наприклад, я особисто сам це роблю, тому в сьогоднішньому відеоролику саме про це і поговоримо. Запрошую до перегляду. Насамперед, як завжди, вже по традиції, прошу поставити вподобайку і підписатися канал, на канал, якщо цього ще не зробили. Особисто я сам знаходжу ідеї до потенційних інвестицій на, е, у різних джерел. Це можуть бути, знову ж таки, як і портфелі відомих інвесторів, про що я вам неодноразово вже знімав цілі серії відеороликів. Там час від часу, наприклад, якщо дивлюся, і мені, наприклад, цілий час потрапляє якась певна компанія, скажімо так, на око, ну то я вже більш детальніше роблю аналіз і, можливо, собі додаю до свого watch-ліста. Так само від недавнього часу почав користуватися сайтом Investing Pro, його, точніше, платною частиною. І, власне, там є така річ, як ProPicks ей ай. Це, власне, за допомогою штучного інтелекту шукаються акції до потенційних, власне, інвестицій. Ну і тут так само є причини, по яких вони вибирають ту чи іншу компанію. Не скажу, щоб я прям би повторював повністю всі ті портфелі, які тут є, бо, наприклад, тут тех, тех-титани, так, технологічні компанії. Ну, але деякі з них я би, наприклад, собі міг додати до портфеля. Знову ж таки, не всі, ну, але, але, але чому би і ні? Це, знову ж таки, як ідея до потенційних інвестицій. Пам'ятайте, що завжди вибір, вибір тої чи іншої компанії має бути лише, власне, вашим. Ну і так само, крім того, навіть на тому самому даному сайті є спеціальний скрінер, на якому я в сьогоднішньому відеоролику хочу зупинитися, бо, власне, за допомогою нього можна знайти собі саме ту компанію, яку, наприклад, ми хочемо по наших, власне, параметрах. Так, даний скрінер, власне, від платної частини Investing Pro. Хочу вам сказати те, що в них зараз на початок дві тисячі двадцять шостого року відбувається розпродаж, мінус п'ятдесят п'ять відсотків, плюс додатково по моєму посиланню ви зможете собі отримати ще додаткових п'ятнадцять відсотків, сімнадцять, сімдесят відсотків знижки, чому би і ні. Тут можете побачити, власне, скільки коштує доступ і що він взагалі, наприклад, надає. Е, так що чому би і ні. Ну, але крім того, дані скрінери теж ви собі спокійно зможете знайти на різних інших сайтах. Десь, можливо, без-, безкоштовно, десь, можливо, платно. Ось взагалі, як це все працює. Тут, наприклад, заходимо собі в закладку скрінер. Можемо собі додати новий скрінер, наприклад, ну, вписати тут любі слова, наприклад, скрінер просто один. Підтверджуємо, наприклад, створюємо новий скрінер. Ну і, власне, в нього будемо вписувати різні параметри, які нас мали би цікавити. Тобто є такий фільтр. Тут нам, ну, на даний час відображаються всі компанії, тут дуже багато їх є, там дві тисячі чотириста сторінок. Ну але чим більше ми параметрів будемо вписувати, тим менше компаній буде ставати.
Отже, які ми би хотіли акції взагалі відфільтрувати, так, це скрінер, це той самий фільтр. Тут є різні параметри. Ну і давайте почнемо від найважливішого, наприклад, від P на I, тобто P на I значення ціна до доходу. Ну і тут, власне, є вибір, власне, більше, менше, дорівнює і тому подібне. Наприклад, даного разу я хочу вписати менше, ніж. Ну і, наприклад, яке значення, так, ну бо зараз, наприклад, дуже багато компаній торгуються по дуже великих значеннях, там більше п'ятдесяти, а я би, наприклад, просто як для прикладу хотів би писати, щоб дане значення ціни до доходу було менше як тридцять п'ять. Тому просто так і вписую, менше як тридцять п'ять. І нам з автомату, там з двох з чимось тисяч сторінок, їх лишилося набагато-набагато менше, там двісті шістдесят чотири, тобто в десять разів кількість акцій зменшилася. Крім того, давайте додамо собі тут значення, власне, значення пі і джі. Хто ще не знає взагалі, що це за значення, то рекомендую подивитися. Один з останніх відеороликів я про це, власне, знімав. пі і джі ratio так само менше, ніж, нам потрібно взяти, так, тут я вибрав greater than, нам потрібно less than, тобто менше як тридцять п'ять. Ну і так само менше як пі і джі ratio, ну хоча ж би менше трьох. Так, ну хотілося б менше трьох. Чому так? Ну подивіться відеоролик, я думаю, дізнаєтеся. Крім того, наприклад, нам дуже би важливо відфільтрувати саме ті компанії, в яких є дуже велика капіталізація, маркет-капіталізація, ну або, наприклад, дуже маленькі там компанії типу сто-двісті мільйонів доларів, нас теоретично мали би просто не цікавити. Тому ми тут собі можемо просто вписати так само такий фільтр, як market cap, і вписати, наприклад, там більше, більше як, ну, наприклад, давайте більше як, тут не в мільйонах, а в мільярдах, ну і впишемо більше як там п'ять мільярдів доларів. Ну, хоча б, щоб компанія вже не була ультра якоюсь маленькою. Ну і крім того, що в любої компанії важливе? Ну, це те, щоб її виручка, тобто revenue, revenue збільшувалося, нам потрібно revenue growth, тобто більше, наприклад, як, ну, хоча ж би давайте десять відсотків, щоб виручка зростала рік до року. Крім того, нам так само дуже важливо, щоб і і пі ес, тобто дохід на кожну акцію, так само зростав в хорошому темпі. Тому так, наприклад, ми тут на майбутнє прогнози. і пі ес Growth Forecast – це, власне, зростання і пі ес за наступні роки. Ну і знову ж таки краще як хоча ж би мінімум десять відсотків. Тому тут, наприклад, так і вписуємо.
Ну і вже нам відфільтрувало, і тут вже можете побачити всього-навсього тридцять різних сторінок, там різні компанії. Ну, але давайте ми продовжимо, наприклад, ще те, щоб компанія виплачувала дивіденди. Ну і, наприклад, payout ratio. Payout, payout ratio – це, власне, скільки відсотків від зароблених грошей компанія виплачує в формі дивідендів. Чим даний відсоток менший, ну, тим логічно компанії лишається більше грошей на свій потенційний розвиток. Ну, а тобто це не буде означати, що всі компанія гроші, які заробила, буде виплачувати їх. Ну, бо це не, не до кінця розумно, оскільки, ну, даної компанії перспектив її розвитку як такого, ну, просто не буде. Тому нам потрібно payout ratio, наприклад, вибрати менше хоча б як сімдесят відсотків, щоб компанії хоч трішки, наприклад, лишалося. Це один з параметрів. Ви можете взагалі, наприклад, вибрати, щоб дивідендів дана компанія не виплачувала. Ну, чому, чому би і ні? Ну і по факту все. І ось такі параметри ми би, я задав теоретично. Ну і нам тут вибило дуже багато різних сторінок, різних компаній з різних країн світу. Тут ви можете, наприклад, прогортати і глянути. Ну, але давайте теоретично нас цікавить тільки там американський ринок, Сполучені Штати Америки, ну і, наприклад, ринок Європи, тому додаємо. Ну і вже маємо тут, власне, компанії, які підходять під наші параметри. Ну і як взагалі потім пізніше шукати ту чи іншу компанію. Тут, знову ж таки, на даному сайті відсвітлюється коротка ще інформація. Тут, як самі можемо прогорнути, подивитися різні значення, чи то ціни до доходу, чи там теоретично дивідендна дохідність. Ну і вже бачимо сі ві ес Capital Partners, Tempus ей ай, тобто навіть дана компанія тут є. Так, дана компанія дивідендів не виплачує, тут є, наприклад, і капіталізація її, плюс додатково параметри по, власне, по підбірці даного сайту. Тут є, власне, рекомендація саме Investing Pro, чи варто купувати, чи не варто купувати, чи компанія, наприклад, справедливо оцінена, чи ні. Наприклад, Tempus ей ай, справедлива вартість сорок п'ять доларів, але зараз вона коштує шістдесят шість, тобто є потенціал до спадку, ну але це по версії саме даного сайту. Крім того, наприклад, можете побачити, наприклад, upside, тобто теоретично, що компанія може навпаки зростати. Ну і так собі, наприклад, вибираємо. Тут можемо, наприклад, погортати, подивитися, які взагалі тут компанії є. Навіть, дивіться, досить багато таких знаменитих, відомих компаній, навіть та сама компанія BlackRock, тут є General Dynamics, компанія Dell, це одні з таких більш відомих Crown Castle, MasterCard. Ну, багато компанія Nasdaq, компанія Micron навіть під наші ті параметри підпадає. Ну і вже після того, наприклад, саме, наприклад, навіть за допомогою даного сайту, якщо б ви вирішили його використовувати, ну то просто заходимо, відкриваємо, наприклад, в новій вкладці, нам відкривається саме платна версія.
даного сайту. Ну і тут є коротка інформація, ну і коротка, і детальна інформація, хто, хто як хоче, і різні звіти. Ну і ми вже собі тут, власне, досліджуємо, дивимося, як, як, наприклад, зростала виручка минулі роки, які прогнози, наприклад, навіть на то саме майбутнє, бо навіть, наприклад, в даної, на даному сайті тут в Earning ми можемо собі прогортати і подивитися, наприклад, прогнози на наступні роки. Можна побачити, наприклад, що виручка за дві тисячі двадцять шостий рік, і пі ес має на увазі, має зрости на триста відсотків. Це дійсно багато. Ну і тут є різні прогнози. Хто, в принципі, ніколи не користувався даним сайтом, то реально рекомендую, бо дуже багато детальної інформації, навіть забагато. Забагато. Ну, особисто для мене деякі інформації просто дуже багато. Тут можемо собі подивитися і різне здоров'я компанії, і тренди різні, ну і фінанси, і різні моделі, власне, по дисконтованому, власне, прогнозу, чи там по free cash flow, чи по revenue, чи по ще чомусь. Ну, тут така теж, як варіант є, ну і, наприклад, ті самі дивіденди, дивідендна дохідність тої чи іншої компанії теж можете собі глянути. Ну і так, в принципі, можете собі шукати дані компанії до інвестицій, ставити собі, підбирати, наприклад, вписувати, точніше, їх до свого watch-ліста, ну і вже і таким чином, можливо, в майбутньому, наприклад, додати до портфеля. Навіть тут є, можете побачити компанія Newmont Corporated, тобто компанія, яка займається виготовленням, видобутком золота. Вона, золота, вона на, теж під наші параметри, наприклад, підходить. Тут можна побачити, як, наприклад, акції зростала, різні тренди, дивідендна дохідність. Можемо собі, наприклад, перейти окремо на дивідендну дохідність, глянути, яка вона була в яких, в яких роках. Хто ще, наприклад, мало що знає, наприклад, то даний сайт, саме даний сайт, наприклад, допомагає вчитися, ну, бо тут є як і різні формули, різні значення, терміни, теж чому би і ні. Ну, або ще, в принципі, як можна, як можна, скажімо так, досліджувати ту компанію, якщо вона нам, нас просто цікавить, ми собі вписуємо тікер її або там назву і вставляємо, заходимо до додатка Warren ей ай, це, власне, штучний інтелект саме від даного сайту. Ну і вписуємо тут дана компанія, наприклад, ну і що нас просто цікавить. Ну і він вже нам підбере саме дану інформацію, яка нас цікавить. Ось так, в принципі, можна шукати компанії до потенційних інвестицій. Знову ж таки, я і так використовую сайт даний, і ще по-інакшому, але взагалом здебільшого шукаю потенційні інвестиції, власне, до свого, до своїх watch-лістів, навіть у тих самих портфелів відомих багатих інвесторів. Так що я думаю, що в даній серії відеороликів ви теж бачили і знаєте, як це взагалі відбувається. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!